Вітаємо усіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисячу друзів». З вами рубрика «Формула здоров'я» і її ведуча Скапа Яна. Нічний перекус – користь чи шкода? Часом немає нічого більш спокусливого, ніж нічний перекус. Ви повечеряли вже кілька годин тому, дивитесь улюблений серіал чи читаєте захопливу книгу, а шматок піци або торту, що залишився у холодильнику, так і виникає перед очима. Чи так погано перекусити перед сном? Наскільки великою проблемою це може стати? І чи заважатиме сну? Давайте дізнаємося, що говорять дієтологи про споживання їжі та перекус перед сном. Рівень цукру у крові. Споживання певних продуктів перед сном може допомогти регулювати рівень цукру у крові. Тим людям, котрі страждають на цукровий діабет другого типу, нічний перекус з клітковини та білка може допомогти регулювати рівень цукру у крові протягом дня. Білок допомагає підтримувати його більш стабільним аж до самого ранку. Не доведеться лягати спати голодним. Якщо відчуття голоду заважає спати, то багатий на білок перекус може допомогти заспокоїтись та розслабитись. Спробуйте перекусити продуктами, багатими на протеїни. Перед сном, наприклад, сир чи ложка арахісової пасти. Більш швидке засинання. Ще одна гарна новина полягає у тому, що певні продукти можуть допомогти швидше заснути та покращити якість сну. Наприклад, мигдаль, волоські горіхи та банани багаті на мелатонін – природний гормон, який сприяє сну. Також можна перекусити фісташками. Усі ці продукти містять не лише мелатонін, а й магній та цинк, поєднання яких допомагає краще та міцніше спати. Обираючи, що б таке з'їсти перед сном, краще триматися подалі від рафінованих вуглеводів. Прості вуглеводи знижують рівень серотоніну у мозку, а ця хімічна речовина відповідає за сон. Позаяк, коли мова йде про нічний перекус, слід уникати таких продуктів, як випічка, крекери, чіпси, макарони, солодощі тощо. Отже, найкращими продуктами для нічного перекусу без шкоди для фігури є сир та крекери. Це класичне поєднання забезпечує ситість від білка, що міститься в сирі, і хрустких крекерів, наповнених клітковиною. Овочі та хумус. Освіжаючі і хрусткі овочі, такі як морква, помідори, чері і огірки, в поєднанні з хумусом – ідеальний, швидкий і легкий перекус. Вишня та фісташки. Численні дослідження вишні показали, що перекус цим фруктом може привести до поліпшення сну. Банани і арахісове масло. Фрукти містять калій, який сприяє розслабленню м'язів, і складні вуглеводи, які регулюють стрибки цукру в крові, які можуть заважати спати. Поєднуйте його з арахісовим маслом, корисним насиченим жиром та триптофаном, що викликає сонливість. Протеїнові батончики та молоко – це відмінний вибір для перекусу, не встаючи з ліжка. Солодкі, хрусткі та трохи солоні білкові батончики або гранола – ідеальні опівнічні закуски, будь то горіхові або вівсяні.
Тепер ви знаєте, чим можна поласувати на ніч і при цьому не хвилюватися за свій зовнішній вигляд. Зустрінемося у наступних випусках рубрики «Формула здоров'я». Тож не хвилюйтесь, а будьте на хвилі улюбленого шкільного радіо та завжди дізнавайтесь корисну і цікаву інформацію. Па-па!